Гарп, найгірший дідусь та наставник. Привіт, кислявий. Сьогодні тобі відкрив очі на цього старого пердуна. Розпочну з того, чому ж він найгірший дідусь. Вже з перших глав ми розуміємо, що Гарп клав великий товстий баруту на онука, бо малий проводив свій час з Шанксом. Та якщо вірити додатковим матеріалам, тоді Шанкс коштував мільярд Беллі, а Луфі проводив з піратами цілий рік. Куди всі дивились? Хто дивився за Луфі? Невже жодного морського дозору? Так, пізніше ми дізнаємося, що за Луфі мусила приглядувати глава горних бандитів Дадан. Але по факту ми маємо, що ті самі горні бандити ледь не вбили маленького Луфі. Просто для розуміння. Капітан Морган надав Хельмепу постійну охорону, а віце-адмірал, герой дозору, Гарп навіть одного не додумався представити до улюбленого єдиного онука. Та все це квіточки. Гарп дозволив вбити Ейса, так, саме дозволив. Він міг пропустити Марко, він сам міг витягнути звідти Ейса, але ні, не став. А потім він агриться на Акайну. Походу старого не всі вдома. Ах так, його ж всі покинули. Гарп гімно, а не дідусь. Але ми продовжимо та згадаємо, чому він хіровий наставник. Повернемось до Луфі та згадаємо, як він його тренував. Він кидав малого з прірви, кидав у джунглях з тваринами дикими, запускав у небо. Як по мені, тільки за це його мусили посадити на довічне.
Wars, то не я.
Аокідзі, його перший ученик, вступив до команди піратів, але не простої, а у ряди Чому це бог Гарпа?
Йонко.
Просто хотів нагадати, що як факт, всі близькі Гарпа стали бандитами. Продовжимо про Кобі. Ви теж помітили, як він змінився. А я вам скажу, це Гарп постарався, як Санджі з Дювалем. Але якщо Санджі спрацював не дуже добре, то Гарп попрацював на славу. Але завжди є якесь але. Ми можемо помітити великий шрам на чолі Кобі. Гарп просто перестарався та проломив йому черепушку. Все логічно, все правильно. Ви скажете: Wars, ти несеш якусь несенітницю. Просто схуд. Порівняйте Кобі до тренувань з Гарпом, під час тренувань, коли він уже схудший, підтягнутий, так? Обличчя одне й те ж. І зараз це зовсім інша людина. Я вам кажу, це Гарп постарався. А якщо серйозно, то дуже прикро, що Гарп зараз робить для Кобі те, що мусив робити в Марінфорді для Ейса. Та шкода, що він з острову Чорної Бороди не вибереться живим.